Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми розмножуємо лаванду. І зараз у нас четверте грудня, вже почалася, так скажемо, зима, приморозки, вже мінус сім було, мінус п'ять було. Лаванда витримує поки що, не витягує мороз. Можу сказати те, що саджанці лаванди і будь-яких дерев мають, якщо посадили осінню, навесні за рахунок морозу витягуватись уверх. Якщо не вірите, якщо ви погано посадили саджанці, там троянди, будь-яку рослину, можете подивитися, це правда так. Воно буває, що витягує саджанець щось уверх, відталкує. Можливо, так мороз діє, я не знаю, чому так відбувається. І так хочу сказати, як ми ж розсаджуємо наш саджанці лаванду, де ми беремо черенки і взагалі як будуються ось такі лавандові поля на реалізацію саджанців не під е, красу, що є у нас лавандові поля в Україні. Це не завершене поле, звичайно, ми будемо досаджувати ще навесні. Бачите, ось такі у нас тут черенки лаванди. Чи черенки навесні будуть ось тако зрізуватися. І виходить, що саджанець уверх буде повністю свіженький наростати, повністю молодий приріст. Якщо ви візьмете, звичайно, старі саджанці лаванди розсаджувати, там такі такі п'ять-десять років, звичайно, воно зверху наросте молоде, все буде добре. Но знизу воно все-таки старе і залишиться. Так що бажано розсаджувати, звичайно, зі молодих черенків, молодих саджанців, так, двохрічних, трьохрічних. Можливо, можна і з п'ятирічних, в принципі, розсаджувати, але все ж краще брати ось так. Так що зараз покажу, як ми тримаємо ці черенки, що розсадили. Є різні, звичайно. Так зимують наші черенки лаванди, які ми не встигли посадити, але ми їх розсадили, щоб потім, ну, можна сказати, економія часу на майбутню весну, бо весною все посадка, все горить, і городи вдома теж горять, треба висаджувати. Тому ми економію часу розсадили саджанці. Так, ми їх прикопали, так що будемо бачити, що буде далі. Бачите, вони повністю примерзли. Та й цей. Також у нас є ще декілька прикопок, які ми розсаджуємо в різних місцях, тому що тут прикопка і постійно цей <clears throat> ми в різних місцях висаджуємо. Прийшов до мене друг, буде допомагати висаджувати, дружок. Будь хорошим, чекай. Зараз я вам покажу, які черенки тут є, якщо витягну морзець. Мішай. Бачите, земля промерзла. Ми струсимо її. Ось так виглядають черенки. Бачите, повністю вже є. Зараз я розріжу вам, покажу, які черенки взагалі ми робимо. У нас, звичайно, можливо їх придбати, хто бажає.
Ось бачите, які беремо черенки, повністю сформовані. Тут є у кожного черенка є мінімум, щоб було корінчики. Можна і без корінчиків, але так воно, звичайно, краще приживеться. І навесні отако зрізуєте, і тут, бачите, воно пускає весь корінь знизу, і воно наростає новий верх повністю. Звичайно, все залежить від сорту. Які у вас сорти є, що у вас є. Можна додати в корневін. Звичайно, треба макати в корневін, там робити. Ось це називається дуже гарний черенок. Бачите, ця лаванда йде така широка, широке в неї листячко таке. Того все залежить від вас. Зараз я ще покажу одну прикопку, скільки у нас лаванди є. І йдемо далі. Ну, а так вона зимою у нас у другому місці, так в рядочок, тут попучковано по сто штук. Так ми її беремо потрошки і висаджуємо на город. Хоча і в мороз теж висаджуємо. Хоч і приморозок морозець, головне, щоб не липло і можна було зайти на город. І ми беремо штикову лопату, чи, можливо, якщо дуже хороша погода, так висаджуємо. Головне, щоб воно було глибоко, корінь не промерзав, а все інше воно так, слава Богу, у нас приживається. Всім дякую за перегляд. Кому була корисна інформація, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, якщо вам не жалко.